Центр контролю та профілактики хвороб у містах Кривий Ріг, Марганець, Нікополь та Апостолове посилив контроль. Йдеться про якість та безпечність води на водопроводах з Каховського водосховища в існуючих та резервних джерелах водопостачання. Визначили 16 моніторингових точок за різними показниками. Дослідження проводяться двічі на добу. Наразі все в нормі. Доки рівень води не врегулюється, зробити висновки про наслідки для довкілля складно. Втім, чи не найбільший теракт вплинув на рибні ресурси. Каховське водосховище – одне з найбільших в Україні місць концентрації прісноводних промислових видів риб. Загалом 43 види риб, 20 з них мають промислове значення. Усі місця нересту і основний обсяг води знищено. На осушених ділянках мілководь опиниться майже вся рибна молодь, яка приречена на загибель. Це підірве результати щорічного нересту. Зникне низка видів птахів, які гніздяться в тих місцях. Зашкодить обміління і рідкісним видам птахів – чаплі жовтій, копиці та іншим. Раніше вони гніздилися на ізольованих островах в центрі водосховища. Тепер прямий доступ туди можуть отримати хижаки і люди. Обміління водосховища неминуче означає загибель більшості всіх придонних організмів, що живуть в прибережній зоні. Деякі фахівці зазначають, що переважна більшість всіх живих організмів, що населяли Каховське водосховище, вже загинула або загине у найближчі дні. Зокрема, це молюски та різні види двокрилих. В свою чергу вони слугують кормовою базою риб, птахів, амфібій. Зникнуть водні та прибережно-водні рослини Каховського водосховища. Їх місце займуть чужорідні, зокрема й амброзія. Зона оголення дна стане найбільшим в регіоні осередком розмноження небезпечних інвазійних видів. Через стрімке обміління водосховища 7 червня відбувся масовий мор риби. В селі Мар'їнське Криворізького району загинуло понад 850 кілограмів біоресурсів. Завдані рибному господарству області збитки більш ніж 7,6 мільйонів гривень. Берегова лінія в той же день була очищена. Протягом останнього тижня масового мору риби не зафіксовано. Нами визначений алгоритм утилізації такої риби. Два суб'єкта господарювання в області готові приймати на утилізацію загиблі водні біоресурси. Вони спеціалізуються на переробці м'ясокісткових та харчових відходів у борошно, технічний жир та корм для тварин. Розглядається також можливість придбання спеціальних крематоріїв.